Добрий день! Медіакоманда «Вільні» Нетішинського ліцею номер 3 презентує вам роботу
Леся Українка і наш край.
Леся Українка. Її життя – нестримна творчість, незвідана боротьба, незбориме бажання жити й творити заради рідного краю. Вона – це ми, нестримні у своєму пориванні любити рідний край.
Красо України, Подолля, розкинулась мило й недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знову бори величезні, густії, провалять таємну розмову.
Красо України, Подолля, розкинулась мило, недбало. Здається, що зроду недоля, що горе тебе не знавало.
Так написано в третьому вірші циклу «Подорож до моря. Краса України Подолля», де поетеса з любов'ю малює образи розкішної подільської природи Хмельниччини.
Зв'язки Лесі Українки з нашим краєм набагато глибші, хоч, на жаль, майже не досліджені в науковій і популярній літературі.
У стародавньому місті Полонному в 90-х роках XIX століття мешкав рідний брат батька Лесі Григорій Антонович Косач. В листах і архівних матеріалах Лесі Українки є чимало згадок про Полонне і про перебування там сім'ї Косачів і Лесі.
Весною 1893 року з Колодяжного Леся писала Драгоманову: «Весна хоч і поганенька, мене дуже поправила, а то зимою, як то звичайно, мені приходилось часто погано. Тепер я повернулася на літній устрій і вже думаю, куди б то насамперед поїхати. Хочу в кінці мая рушити з тіткою до Полонного, звідти одбігти до Звягеля».
Після відвідин Полонного поетеса повідомляє свою матір: «Люба мамочко, сьогодні ми вже в Києві, і все так ніякої згуби і ніякого трафунку лихого не сталося з нами. Так, дасть Бог і до Гадячого заїдемо. У Полонному ми були біля пам'ятника та в Новоселиці, а в Миропілля дядько одного дня збирався нас повезти, та коней не було».
Як і більшість листів Лесі, цей написаний невимушено й докладно, у вигляді живої розмови. З нього видно, що поетеса під час цієї поїздки була не тільки в Полонному, але й навколишніх селах, зокрема в Новоселиці. В Новоселиці в палаці княгині Гагаріної. В Новоселиці, в палаці княгині Гагаріної, як стверджують старожили, було багато різних картин, більшість яких створили місцеві художники з селян. Одну з картин, про що згадувала в листі Леся, Косачі взяли, щоб перемалювати.
Той невеличкий одноповерховий будинок Григорія Косача, де гостювала Леся Українка, зберігся й досі, тож в Полонному виношують ідею перетворити його на культурний осередок.
Про перебування геніальної поетеси в Славуті місцеві краєзнавці ведуть мову давно. Спонукали до цього рядки її першого вірша циклу «Подорож до моря».
Прощай, Волинь, прощай, рідний куточок. Мене від тебе доленька жене, немов од дерева одірваний листок, і мчить залізний велетень мене. Передо мною килими чудові, натура стеле темнії луги, Славути красної бори соснові і случі рідної веселі береги.
Цей вірш написаний 17-річною поетесою у 1888 році, коли вона з батьком добиралися поїздом на лікування з Ковеля до Одеси. Вірш та інші документи засвідчують, що Леся Українка їхала через залізничну станцію Славута. Але чи справді перебувала поетеса у Славуті?
Так, свого часу краєзнавець Станіслав Ковальчук розповідав, що у 1888 році Леся Українка разом з батьком проїжджала потягом через Славуту. Їхала вона в Одесу на Хаджибайський лиман на лікування.
Лесі тоді було 17 років, і вона вже хворіла на туберкульоз кісток. Під враженням від того, що поетеса бачила дорогою до Одеси, Леся написала цикл віршів «Подорож до моря». У одному з них і згадується Славута.
Сама фраза «Славути красної, бори соснові» і дала привід славучанам свого часу заговорити про те, що Леся лікувалася від туберкульозу в цьому місті. У Славуті якраз тоді діяв кумисолікувальний заклад, відкритий наприкінці XIX століття князем Романом Сангушком. Проте краєзнавець впевнений, що у вірші Леся Українка згадала Славуту якраз під враженнями від подорожі.
Тоді, 17-річною, вона у нас в місті не лікувалася. Цю легенду легко спростувати, хоча б на основі тих фактів, що на той час Леся хворіла на туберкульоз кісток, легеневий достався пізніше.
А от на думку про те, що Леся могла перебувати у Славуті вже на початку ХХ століття, наштовхують перекази старожилів. Як зазначають, у Славутському історичному музеї є згадки, що в кумисолікувальному закладі відпочивала видатна поетеса, яка потоваришувала із місцевими дівчатами, що пасли панську худобу, читала їм свої вірші, пускала з ними вінки по воді і навіть посадила липу біля річки Горинь на згадку про своє перебування у нашому місті. До того ж, джерело неподалік місця, де розміщався лікувальний заклад, здавна називають саме Лесиним.
Утім, чи не найбільший резонанс щодо можливого перебування Лесі Українки у Славуті викликало фото, яке потрапило до музею у 2002 році. Тоді до Славути приїхала жінка з Австралії Єва Кратохвіль. Вона хотіла відвідати місця, де жили її предки. При собі мала фото, яке місцева редакція згодом помістила в газеті. Як стверджувала гостя, це фото зроблене у 1904 році на території кумисолікувального закладу в Славуті. Пані Єва добре знала сімох своїх предків, зображених на фото. А істориків та мешканців Славути здивувало інше. Вони побачили на фото жінку, дуже схожу на Лесю Українку.
Працівники Славутського історичного музею звернулися до лесезнавців з проханням дослідити, чи дійсно на фото зображення Лесі Українки. Копії фото були надіслані в різноманітні музеї, установи та інститути, які пов'язані з життям та творчістю поетеси. Всі лесезнавці з інтересом поставилися до цього питання. І спочатку жодна установа не спростувала, але й не підтвердила думки, що на фото є Леся Українка, проте обіцяли дослідити це питання.
Над дослідженням того, Леся на фото чи ні, працювали співробітники Інституту літератури Національної академії наук України. З власної ініціативи до дослідження фото доєдналися також і науковці Музею видатних діячів української культури.
Згодом, щоб остаточно переконатись, чи присутня на фото Леся чи ні, було проведено комп'ютерну діагностику зображення інженером комп'ютерних технологій з Канади. Було опрацьовано різні портрети Лесі Українки. Програма дала спірні результати. Як би там не було, у 2018 році в Славуті на берегах Горині, де свого часу був розташований кумисолікувальний заклад, було відкрито пам'ятний знак Лесі Українці та Клименту Квітці.
А фото стало ще одним приводом для нових досліджень із життя Лесі.
З вами була медіакоманда «Новини вільних». Юлія Ліберна До нових зустрічей!
І Олександра Рой. До нових зустрічей!